Китай вимагає від Росії скорочення ядерної зброї. Ну, звісно, що іще може вимагати сюзерен від свого васала? Тож росіянам нічого не залишиться. І тут виникає чергове питання, а як же ж з нашою ядерною зброєю? Справа в тому, що ядерна зброя, яка знаходилась на території України, Україна її повинна обслуговувати. А от пульт керування цією зброєю знаходився на Московії. Тобто доходило до абсурду. Росія могла вдарити нашою ж ядерною зброєю по нашій же території. Саме тому ми відмовились від ядерної зброї в обмін на міфічні гарантії безпеки. Наскільки вони були потужні гарантії безпеки, всі вже переконалися. А що ж стосується того, що ми віддали Росії свої літаки і крилаті ракети, якими Росія нас зараз бомбить. Так от, Росія був єдиний покупець, хто їх міг купити, вірніше поміняти на газ. Адже згідно з, з меморандумом ми всі ті літаки і ракети, які не змогли продати, повинні були утилізувати. Тому що така була вимога наших гарантів, особливо Сполучених Штатів Америки, за що їм окрема подяка. Тож в Україні не було ніякого іншого вибору, як добровільно відмовитись від ядерної зброї. Чому не працює меморандум? Тому що дехто не хоче його виконувати, прикриваючись тим, що немає конкретних механізмів і розробки його в дії. Але, як кажуть, було б бажання, а шляхи виходу з цієї юридичної колізії українці б обов'язково знайшлися. Однак, хто захоче надавати свою дорогу техніку і обладнання або солдат на війну для якоїсь там України, яка добровільно відмовилася від ядерної зброї. Тож і виходить, що Україна була вимушена оборонятися сама проти дутого пафосу Росії та російської м'ясної машини. Ну що ж, ми вистоїмо, тим більше союзники дають хоч щось. І обов'язково переможемо. Все буде Україна!